Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Ford Transit у нас в роботі. Чотири дні є для того, щоб підлатати. Е, По механіці. Заміна майже усієї передньої частини. Колодки, диски, шарові наконечники, салінблоки, купа всього. Ступиці, підшипник маточини, передній, лівий, правий. Далі. Далі в нас тут скла вже нема, воно повністю розбите, але тримається за счет скотча. Знімаємо, вставляємо металеві вставки, обварюємо, фарбуємо. Далі автівка возить деякі приколясики, дуже цікаві вкусняшки, і інколи вона, не інколи, а майже завжди перенавантажена. Тому там все пішло знизу, все порвало. Треба посилити. Зараз ми це все обварюємо. Далі підіймаємо, посилюємо раму, посилюємо раму, посилюємо вузол, де тримається серьга ресори, бо їй тут трошки щось там пішло не так. Вже її там підварювали хлопці. Ну, коротше, працюємо. Працюємо, треба її зробити дуже якісно і швиденько. Процес ремонту. Так. Підіймаємось без електрики на генераторі. Автівочку підіймаємо. Ось генератор працює. триста вісімдесят. Щось важкувато. Але працюємо. Так, робимо накладки для ремонту рами. Ось тут все прогниле. Робимо такі вставочки.
Ну, будемо робити не вставками, а накладками. Отак от зробили, заварили, посилили. І хай працює. Тут така ж історія. Якраз ось ту накладочку ми готуємо на цю сторону. Все. Працюємо далі на генераторі бензиновому, який нам, який нам подарили, віддячили за оцю е, машину Toyota Hilux, робили для тридцять сьомого О Б Р М П. Олексій та Тетяна, вам дуже велика вдячність, бо зараз якраз ми вже працюємо на генераторі. Якийсь день якогось місяця двадцять четвертого року. Що робимо? Ford Transit приїхав з нуля. Скло розбите. Ремонт повністю ходової, підняття, посилення ресор, заміна тут усього, усієї передньої підвіски. Плюс діагностика, ТОшка. Але це ще не все. Зварювальні роботи, саме головне. Ось тут уже все зробили. Ось тут ще робимо. Робимо. Далі тут вже вчора зробили. Коротше, автівка возить щось, щось важке, щось дуже потужне, тому треба, щоб вона працювала. Так, друзі, Ford Transit. Що зробили? Генератор зняли, в ремонт віддали. Скло замінили на метал. Поварили задню частину автомобіля, бо вона возить важкі вкусняшки. Там трошки щось поламалось. Прийшлось дуже потужно все ремонтувати. Дірки були в салон, летіло все в салон. Не працював дуже якісно замок. Трошки відрепетірували цей момент. Ось так це виглядає. Всередині знімали повністю всі карти, все переварювали тут. Тут багато дірок було, все, коротше, заварили, все зробили. Тут також посилили там раму вставками.
Так, далі. Е- додаткові ресори, листи ресор е- і подовжені стрімянки. І це все завтра їде е- автівка на механічну. О, зачиняється як з завода. Їде автівка до хлопців і роблять повністю майже заміна всієї передньої частини по підвісці. Плюс Т О, масла, фільтра. Ну, якось так. Ford Transit в процесі ремонту. Розібрана вся передня ходова. Заміна підшипників маточини, шарові, наконечники, втулки, салінблоки, рычаги. Все в роботі. Ось так це виглядає. Хлопці дуже-дуже. А, диски гальмівні, колодки. Ford Transit. Дуже багато робіт було проведено з цим автомобілем. По-перше, повністю ремонт всієї передньої підвіски. Е, ТОшка, фільтра, масла. Далі ресори. Було зроблено підсилення. Ресори додали ще одного листа. Додали ще одного листа, тому що автівка возить Б К. Її треба було підсилити. Поварили раму, поварили раму. Задню частину поварили, замінили е, скло. Ось так це виглядає. Мається на увазі, скло було розбите. У нас його нема. Варили листа, пофарбували, погрунтували. Е, що ще робили? Зараз їдемо на розвал, і автівка сьогодні виїжджає на нуль працювати. Все. Працюємо далі. Ford Transit, автівочка вже повністю готова. Зараз їдемо на розвал. Автівку підняли, ресори доповнили другим листом. Тачка стала повище, коротше, готова.